Компанія BORNER не втратила можливість представити свій один із варіантів Glock 17 серії Special Force W119. Ця модель нагадує, що сам Glock 17 австрійського походження, який був створений для армії та поліції. Свою назву Glock 17 отримав, скоріше за все, із-за свого порядкового номера технічних креслень компанії. Принципіальним новаторським рішенням для його виготовлення використовувався полімерний матеріал поліамід, а не збройова сталь. Маркетинговий хід Глока заключався у можливості стріляти під водою та у розвіяному міфі про невиявлення його металодетектором. Користуючись Special Force W119, у вашому розпорядженні близька до аналога габаритність, яка складає 200 мм загальної довжини та ваги у 750 грам. В якості боєприпасу використовуються металеві BB-кульки, калібр яких 4,5 мм, які досягають швидкості у 115 метрів на секунду з дульною енергією до 3 джоулів. Магазин ємністю в 12 кульок та обладнаний камерою під посадку балону з вуглекислим газом, який, до речі, і виступає джерелом енергії, балон стандартний 12 грам. Піджимний гвинт з ручкою відкритого типу. Саме руків'я виготовлено з пластику, затворна рама, спусковий гачок та прицільні пристрої з металевого сплаву, ударно-спусковий механізм зроблений зі сталі. Особливістю цієї моделі є blowback, це свідчить про рух затворної рами в момент пострілу. Якщо у вас є час та наснага, користуйтесь ручним взводом. До мінусів віднесемо значну витрату газу з такою системою. Таким чином кількість пострілів з одного балону скоротиться до 60. Під стволом передбачена планка Пікатіні для встановлення лазерного цілевказівника, ліхтарика або інших аксесуарів. До комплекту входить пістолет, коробка та інструкція, з якою потрібно ознайомитись перед використанням. Придбавши Special Force W119, в руках ви будете тримати видатну, копійну та аутентичну модель Glock 17 зі всіма його легендами та міфами. Придбати цей екземпляр та аксесуари до нього та пневматичну зброю в цілому можливо в інтернет-магазині СпортОРГ.